Відкриваємо зошити, записуємо дату двадцять сьоме жовтня. Але це ви будете робити завтра. Тоді зараз відкриваємо Google календарі, записуємо дату двадцять сьоме жовтня, одинадцята година ранку. А в назві події можете вказати «Радіодиктант національної єдності». А поки ви сумлінно повторюєте правила українського правопису до завтрашнього диктанту, то в перериві послухайте кілька цікавих фактів про історію його виникнення. Отже, цього року диктант національної єдності святкує свій півювілей – двадцять п'ять років. До речі, а як там зараз по правилах пів на пів разом зі словами чи окремо пишемо? Як не гуманітарії вже змогли підрахувати, перший радіодиктант відбувся у двохтисячному році. Але тоді акція прийшла двадцять четвертого травня на честь Кирила та Мефодія та перепоховання Тараса Шевченка. А в наступні роки радіодиктант вже приурочили до Дня пам'яті Нестора Літописця, який за новим церковним календарем тепер ми відзначаємо двадцять сьомого жовтня. Головна мета всеукраїнського радіодиктанту – не перевірити знання, а об'єднати українців. Саме тому його і називають радіодиктантом національної єдності. Ми з командою Vox Lviv також завтра приєднуємося до диктанту. А ви будете?